Привіт всім! Продовжуємо розбиратися з кирилицею в азійському регіоні, частково, частково в північних регіонах Росії. Які народи, які її використовують, вони не завжди використовують російську. Наприклад, ми зробили в минулому випуску кілька знаків, які використовуються. От я загуглив, як воно правильно називається. Це кільдинсько-саамська мова. Ось е, всі додаткові знаки, які там використовуються, ну, поза звичайною кирилицею. Е, у нас є Й з такою похилою рискою, з плечем, е, є Р і є напівм'який знак. І ще лишається е, шість символів. В принципі, вони всі робляться не дуже важко. Я думаю, в цьому випуску ми е, їх всі об'єднаємо в один випуск і, і підемо далі, е, по, як, якось хоча б будемо групувати, щоб було е, зрозуміліше, ну, що до чого і де їх, де їх використовувати, з чим і як їх робити. Ми минулого разу зробили е, таку, якісь такі, деякі, ну, деякі цікаві були, як, наприклад, ця R, е, деякі просто звичайні, по суті, з компонентів, які в нас були. Я е, трошки помилився і не побачив, що у Дарії була помилка тут в цій літері. От в кириличній рядковій вона ще лишилася. Ем, навіть якщо у нас ось такі е, трошки вигнуті зовні хвостики оці, у оцих плечах, все рівно е, ця, ця абетка, ці літери, вони малюються з похилими. Обов'язково. Чи мож, чи можна, чи можливо, чи легально їх робити з прямими, з прямими цими плечима, якщо навіть у нас є всі основні вигнуті, я не знаю, але я підозрюю, що ні. А, ось, ну, ось, ось така форма цього хвоста має бути. Як, я думаю, якщо у нас вже є е, всі ці плечі і так похилені, наприклад, в алмазі, здається, ми так робили.
То в теорії, е, що я би пропонував? Я би пропонував робити його довшим і ще сильніше хилити. Якось так, умовно кажучи. сімдесят сім. Напевно, це, це було б якось так, щоб воно було виразніше. Можливо, не настільки довгим, але, ну, суть, я думаю, ви зрозуміли. Щоб воно було прям виразно похилим. Або, можливо, можна це е, лишати як, е, як звичайний. Е, якщо у нас всі і так похилі, робити м, звичайним похилим і робити, по суті, однаково звичайними кириличними літерами. Чесно кажучи, я не знаю на сто відсотків, як правильно. Що ми бачимо? Ми бачимо, що як мінімум ось ці чотири літери і оця Й, вони мають бути, вони мають зроблені бути однаково і вони мають бути консистентними. Я думаю, що не буде помилкою великою робити і, ну, і інші знаки, і інші знаки з похилими цими хвостами. Ну, як, якщо у нас вони вже є такі, я от тут в Вікіпедії знайшов цю абетку. Ну, вони, бачите, ща використовують, але, наскільки я розумію, ща вони використовують тільки в, в, в словах, які запозичені з російської мови. Але в них є С, і в них є Д. Тому ці хвостики, в принципі, можуть, можуть бути або всі похилі, як я розумію, або всі е, похилі і тільки оці С та Д е, рівні. Чесно, не знаю, чи, е, чи оці літери використовуються десь поза цією абеткою. Я думаю, ми будемо далі дивитися м, по кожній літері, і я, напевно, підгуглю і подивлюся точніше, бо якщо так, то тоді є сенс е, слідкувати за тим, щоб вони були саме похилими і не робити їх в будь-якому випадку е, прямим, бо вони можуть плутатися в теорії, бо я знаю, що є а, літери з прямою такою N. Зараз фікселі покажу.
Ну, от, умовно кажучи, ми сюди залазимо. Ось бачимо з похилою частиною, але десь тут, здається, я давно робив. Ем, бачите, є це, і, і це різні літери. Це з хвостиком, а це з, з формою як літери С, Щ, Д. Тому о, важливо їх не, не плутати і розрізняти, бо є велика вірогідність, що вони, ну, можуть плутатися і бо використовуватимуться поруч. Але я не володію жодною мовою, в яких ці символи використовуються, тому, тому не можу на сто відсотків точно вам сказати. Краще робити їх чітко різними. Одні з прямими, інші з похилими. Ну, вйо робити. Так. Ем, ну, напевно, давайте спробуємо дієрезис повісити. Дієрезис у нас, наскільки я пам'ятаю, з літери Й вже присутній. І тому досить просто зробити ось так. При тому, що ми можемо точніше розташувати його. Я не дуже хочу, чесно кажучи, розташовувати от сюди аж, тому що мені здається, хоча мені здається, що тут треба баланс. Мені здається, що ця частина зліва, ця гірка, вона все рівно має бути хоч трошки, але покрита дієрезисом, а не тільки на оцій вершині він має розташовуватися. Але це чиста оптика, тут, ну, кому вже як, я не думаю, що це, ну, якесь там умовне правило. Це треба дивитися буде вкупі, і коли я буду діакритику робити для латинки, там буде багато літер А з різними діакритичними знаками, і вони, якщо що, мені підкажуть і а, підкоригують, а, якщо я помилюся. Ну, мені здається, вона все-таки занадто сильно вправо падає. Я тут загал, загально дивлюся між літер, от так, мені здається, набагато краще. При тому, що м, якщо ви помітили, то я трошки змінив літеру Й оцю е, з хвостом. Я зробив її трошки вужчою, і я зробив, власне, похилий хвіст. У Дар'ї він був прямий, і це помилка.
Е, ну і заправив цей хвіст трошки в літеру, щоб вона не дуже е, випирала праворуч, щоб було її зручно кернувати. Так. L. Ну, по суті, по суті, якось так це виглядає. І оця якраз Й, я думаю, і стане донором для правого півопрошву, так само, як і стане донором для, для всіх подальших, для всіх подальших контурів. Це ми називаємо плече. Ні. Хвіст називається, тому його і називаємо хвіст. Так. І щоб було зрозуміло, куди, за що зачепитися, щоб повісити, я його трошки зробив менше. Зараз покажу. На що. І от тепер я буду вішати якраз за цю точку. Ну і мені здається, в принципі, можна лишати і так. Глобально, ну, нічого не, не зміниться. Але оптично, звичайно, є сенс робити вужчу літеру L, тому що у нас є це плече. Зробимо, наче як правильно. Так, е, М. Бачите, яка вона широченна літера. Ну, мені здається, вона ну, дуже сюди не пасує. Форма взагалі прикольна, але ну, типу, хочеться е, і так е, доволі широкі пропорції літер, ну, сильно не розвалювати на сторінку, тому що ну, одне слово напишеш, і його інколи навіть треба буде переносити, враховуючи те, що ще й немає жирних накреслень. По суті, це поки що текстовий шрифт. Так, і плече. Чи ні, хвіст. Хвіст. Є.
Ну і нам не ліньки зробимо, зробимо літеру вужче. Ну, якось так. Робимо відповідально. Бачите, навіть ці літери, які, скоріш за все, не будуть використовуватися ніким. Так, а ну-ка цікаво зараз тут е, порівняти. А, я вже, напевно, ну, цікаво мені все рівно порівняти, чи Дар'я е, робила вужчою N, додаючи сюди хвостик. Зараз подивлюся в бекапах. Треба далі. Тікс. чотириста сорок чотири ширина. чотириста сорок чотири. Бачите, така сама. Ні, це, я би сказав, це неправильно. Якщо ми вже маємо е, ось таке правило і маємо широкі літери, то я, я вважаю, що є сенс їх компенсовувати і не порушувати це правило. Так. Тим паче, це ж, ну, ще й не важко робити, чому ж прикол. Нічого не вартує. Трошки розібрати контур і зробити її вужчою. Ну, тут на десять, я думаю, вистачає з головою. Так. Ем... Нью, напевно, так? Це якось так може читатися. Ну, у нас, в принципі, є два варіанти, як на мене. Варіант перший. А, спробувати ось такий підвернутий варіант. Прямо так я зроблю.
Варіант перший — спробувати підвернути ось такий варіант літери J сюди запихнути. Ну, я не думаю, що він сюди гарно стане, але цікаво чисто глянути. Бо форма, ну, просто прикольна. Ну і виразна, звичайно. Очевидно, це декоративний такий в цьому випадку буде елемент. Чисто подивитися на те, як кучеряво виглядатиме ця форма. Можна її просто буде, якщо не зайде, вона тут перевантажена, просто додати її в стилістичний сет. Та й нормально. Але, можливо, буде виразно. Зараз глянемо. Якщо не прокне, то використаємо простішу версію. Я думаю, що тут а, стилістика шрифту дозволяє зробити і так, і так. <laughs> Ну, воно таке. Прикольно, але, ну, я не, не впевнений, чесно кажучи. Ну, можна, але я думаю, чисто як стилістичну альтернативу якось можна її лишити буде, але, напевно, кому потрібні стилістичні альтернативи для якої там саамської, якоїсь там мови. Ну, хз. Ладно. Е, другий варіант — це піти в, е, піти в сербсько-хорватський і взяти е, є те ж саме, тільки трошки акуратніше.
Ну, враховуючи те, що насправді ця літера ще й має нижній виносний, я не знаю, наскільки довгий <laughs> має бути, то може навіть і ось такий J можна її лишити. А ну, якщо повний виносний. М. А ну, цікаво подивитися, як це малюють інші різні дизайнери. Я так просто вбиваю в Google, дивлюся якісь варіанти. Можливо, якийсь мені м, допоможе. М, Зараз, може, або на MyFonts дивлюся. Власне, серед, е, доводиться дивитися в основному серед російських е, виробників шрифта, тому що, ну, більше нікому, по суті, малювати це все. Ми, е, можна фікселі єдине, що подивитися, як ми це малювали. Я вже не пам'ятаю. Ну, повний винос був, так. Під рядок. При тому, що... А, ну, бачите, так воно заримовано було. Є, є. Ну, напевно, так і можна купити його. Але погодьтесь, хочеться зробити її прям хвостатою, дуже виразною. Якби чому ні, тому що, ну, у нас все рівно шрифт явно, явно тяжіє, заохочує такі кучеряві рішення.
Та ні, я хочу щось круте все-таки. Ну, нащо робити ці всі символи і не використовувати якісь, ну, цікаві рішення, бо так хоч весело буде. Ну, бо якби ми робили текстовий шрифт, ну, там, для набору, я думаю, що кучерявість була б недоречна. А так, бачите, от просто додав з J, можливо, я її трошки скомпенсую, не такою великою, але, ну, загалом, ну, наче норм. І стилістично працює, навіть, бачите, в незвичній абетці можна, можна використовувати, можна використовувати якісь цікаві рішення. <laughs> Я думаю, нехай. Чому би ні? Ну, в принципі, якось так. Ось такий сет у нас вийшов. Абсолютно незвичні літери. Давайте я, може, знайду якісь слова а, цією мовою, щоб подивитися, як воно взагалі має виглядати. Все, всі, всі, всі посилання, очевидно, точка ру. Зараз, може, знайду щось цікаво подивитися. Ну, не бачу, чесно кажучи. Так, треба, треба чисто мову, можливо, гуглити. Ну, слова окремі знаходжу тільки. Ну, давайте почнемо, подивимося.
Ага, бачите, тут не всі навіть у нас є. Її з макроном не вистачає. Ну, я думаю, ми її не будемо сьогодні робити. Пізніше, може, вона десь знайдеться в іншій мові. А тут кернування прям дуже, <laughs> дуже потрібно. А ну, може є вона? Ні, нема. Ну, тут ще якісь слова є. Тут взагалі не, не вистачає якогось знаку. Це макрон, так, як я бачу. Ну, але загалом з двома цими хвостатими літерами дуже прикольно виглядає. Я не знаю, наскільки воно а, адекватно буде сприйматися е, сотнею е, людей, які володіють цією мовою. Але в рамках цього шрифту, я думаю, що це допустимо. Е, на цьому, напевно, е, все на сьогодні. Зараз я їх десь знайду, відмічу. Скільки ми згенерували різних літер. Ну, ось, бачите, частинка ось тут їх є всередині. Наступного уроку якусь ще одну абетку візьмемо, де зустрічаються незвичні кириличні літери, і зробимо її також повністю. І, ну, і таким чином будемо рухатися потихеньку, щоб якось об'єднувати. Все, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, якщо вам це цікаво, пишіть коментарі і бережіть себе. Па-па.